Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами розучимо чистомовки для того, щоб правильно і чітко вимовляти слова. Повторюйте разом зі мною. Ла-ла-ла. Осінь прийшла. Ло, ло, ло. Стало холодно. Хи, хи, хи. Відлетіли птахи. Щі, щі, щі. Часто йдуть дощі. Молодці. Давайте ще раз. Ла, ла, ла. Осінь прийшла. Ло, ло, ло. Стало холодно. Хи, хи, хи. Відлетіли птахи. Щі, щі, щі. Часто йдуть дощі. Молодці. А ось ще одна чистомовка. Слухайте і повторюйте. Ла, ла, ла. Осінь золота прийшла. Че, че, че. Сонце любе не пече. Се, се, се. Сяє барвами усе. Ту, ту, ту. Любим осінь золоту. Які ви розумнічки. Давайте ще раз. Ла, ла, ла. Осінь золота прийшла. Че, че, че. Сонце любе не пече. Се, се, се. Сяє барвами усе. Ту, ту, ту. Любим осінь золоту. Молодці! Гарно попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!